Вітаю! Мене звати Наталка, ви на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok. Я рада вас тут вітати і знімаю наступний невеличкий влог про вишивку. Точніше, це такі вже традиційні мої невеличкі недільні вишивальні звіти. І зараз ви бачите на своїх екранах мою сорочку. Мою хлоп'янку, тернопільська сорочка на курсі шию Марії Вибач. Марія Вибач робить курси по вишивці і зшиванню сорочок. І я вже беру третій раз участь в тому всьому дійстві. Я вже неодноразово вам розповідала про все це. Залишу посилання в інфобоксі під відео, щоб ви, якщо вас зацікавило, перейшли на групу Марії Вибач у Фейсбуці і почитали, можливо, захочете якось долучитися, або якщо у вас є питання, залишу також посилання на сторінку Марії в Інстаграм чи на Фейсбук, і напишіть їй, запитайте, можливо, щось вам таки припаде до душі, і ви захочете також взяти участь і долучитися до якогось курсу вишити. Це третя сорочка і це перша чоловіча. Ось так виглядає вишита моя сорочка. Це перед. Це техніка стебловий шов. Не дуже воно мені вдавалося на початку. Ось ці орнаменти три, по-моєму, чи що, я шила просто по відео Марії Вибач. Я не могла зрозуміти, як то все шиється. І я їй накрутила переглядів. <laughs> От, тому що я мала кожен шовчик ось тут просто прошивати під саме відео. Згодом я зрозуміла свою помилку, точніше, це була не помилка, це був досвід. Згодом я зрозуміла те, що мені дуже мілка канва. Е, нагадаю, це я шию на кроше. І взяла лупу, взяла лупу, і справа пішла не просто жвавіше, а полетіла, тому що все інше, ну, за виключенням ось цього розвороту, там своя специфіка, але інші всі ромби я прошивала вже без відео Марії. І уявіть, от справа була лише в лупі, в тому, що я не бачу клітинок, я не розумію принципу. І коли я вже лупу взяла, то справа пішла. То я вже мало там чи не віру в життя втратила, і мені було незрозуміло, чому інші дівчата прошивають, то просто на якийсь, ну я не знаю, за якийсь короткий період часу воно в мене тягнеться. Далі я перейшла на комірець, вишила комірець, пришила його вже до горловини, і насправді я того дуже сильно боялася. Мені здавалося, що щось та піде не так, що якось я щось не те зроблю, але, чесно кажучи, він у мене на одному диханні пришився, і я не повірила сама собі, що так воно може бути. Коли я пришила вже комірець, я перейшла до обробки оцього краю ретязем, і тут у мене така трошки паніка сталася, тому що Я не зразу, ну не те, щоби вловила суть, а просто не зразу воно в мене виходило, і я почала, чесно кажучи, психувати. Е, теж не розуміла, ну чому інших виходить, у мене ні. Але я потім зробила висновок, що інколи на вишивку потрібен, потрібне натхнення. Інколи на вишивку і на будь-яку вишивку, чи то картини, чи то прикладна якась робота, потрібно саме час і місце. Я ось там, не знаю, ну сантиметрів, напевно, що сім, ось цю частину я шила сорок хвилин перший день. І мені настільки то вкурвало, мені настільки то психувалося, я не розуміла, чому мені не йде. Я не бачила тих клітинок, я, лупа мені все не так стоїть, нитка закручується, воно все чіпляється. І я більше психувала не з того, що я сорок хвилин шила той шматочок, а з того, що все воно якось не так. І я відклала. Минуло чотири дні. Сьогодні я знімаю, сьогодні субота, і я всю горловину, всю горловину я десь за годину прошила. От просто уявіть, от коли не йде, от тоді не йде. От краще відкласти, заспокоїтись і потім через деякий час приступити і зробити. Далі буде по комірцю оброблення ось цього е, краю, там підшивання, це все буде трошки згодом, буду продовжувати. Бо у мене, крім цієї сорочки, ще є в роботі черкаська, і я планую після черкась, точніше, після цієї дошити черкаську. Якщо хто давно на моєму каналі, хто пам'ятає, там у мене трошки халепа з візерунком вийшла, буду перешивати, але половина сорочки, по суті, вже зібрана. Добре, що, <laughs> добре, що звернула увагу. Якщо вам зараз чуються сторонні звуки, вибачайте, але це діти на майданчику кричать, я просто... Чесно кажучи, я розумію, що таке діти, я розумію, що таке гра. Я не кажу, що прям дітей треба обмежувати, але дітям потрібно, напевно, що пояснювати, що коли ти все-таки знаходишся в громадському місці, то варто себе трошечки по-іншому вести. Я просто вже не перший раз спостерігала таку картину, і навіть вечором, уже там о двадцять першій, о двадцять другій, коли вже, по суті, вимирає весь квартал, так, бо у нас, ну, по великому рахунку, у нас заборонена робота генераторів після двадцять, після двадцять другої, якщо е, нема світла, у нас там заборонені ігри на майданчику спортивному, але я періодично чую якісь крики дітей, які не, ну, тобто не пояснювані. От просто діти кричать, тому що вони кричать. І я все розумію, діти квіти і все таке, але е, батьки, я знаю, що в мене свідомі батьки у підписниках, але батьки, будь ласка, пояснюйте своїм дітям, що так поводитися не можна, як мінімум тому, що вони заважають іншим людям. І це не питання того, що я не люблю дітей або ще щось, просто питання комфорту загального. Якщо ви знаходитесь в громадських місцях, будь ласка, поводьте себе відповідно. Я розумію, що там загрався, десь крикнув, десь щось крикнув. Це все окей, це все нормально, це діти. Але коли діти просто бігають і верещать, це рано чи пізно просто набридає. І в один момент якось було також, Подібна якась історія, що там е, пів на одинадцяту вечора було, і реально у нас під вікнами на нашому майданчику були постійно воплі дітей, вопль, це навіть не крик, це воплі. Я написала в чат е, з ремаркою, я розумію, що мене зараз батьки проклянуть, от, але, знаєте, мене дуже багато хто підтримав, бо це дійсно напрягає. І інколи ти цього не чуєш, інколи ти там десь щось робиш, тобі воно там все одно, та? Ти десь забуваєшся, щось там відволікся і так далі. А коли нема світла, працюють генератори, вони як бджоли гудуть по всьому кварталу, додаються іще там якісь звуки будівництва, додаються іще дитячі крики, і це створює шум. А коли ти працюєш на роботі і ти спілкуєшся з величезною кількістю людей, і тобі хочеться прийти додому і не чути е, нічого, і побути в тиші, то це все дуже сильно заважає, дуже сильно. Тому я не прошу вас затикати роти своїм дітям ні в якому разі, бо я знаю, зараз тут поприбігають аж матері всякі і почнуть мені розказувати, що я щось не розумію, бо це ж дитина. Слухайте, я розумію, що діти – це діти, але якісь загальноприйняті номер, норми поведінки все ж таки мають бути пояснені дітям. Якщо це навіть дитина, то як мінімум я не маю то терпіти, правда? І не тільки я, а взагалі навколо люди не мають терпіти крики вашої дитини. Це ваша дитина, будь ласка, насолоджуйтесь її криками у себе вдома. От, тому вибачайте за мій такий довжелезний спіч. Я розумію, що зараз просто нарвусь на якусь хвилю хейту, і що я нічого не розумію, дітям мало що можна пояснити. Було би бажання. От. Так, це такий трошки відхід від теми, бо дійсно, ну, накипає останнім часом. Так, вертаємось до вишивки. Так от, ось моя, ось моя сорочка, точніше не моя, чоловікова сорочка. Буду продовжувати над нею працювати і буду потрошку вам тут звітувати в моїх відосиках щотижневих. Маю надію, що скоро її завершу. Ще хочу вам показати просування в моєму Ланарте порту. Хто дивиться вже мої відео з тижня на тиждень, пам'ятаєте, що минулого разу оцієї частини не було. Я шию цей процес в рулетці. Наступний тиждень я буду змінювати колаж, і там буде дещо цікаве, я вам про все це розповім. От, а е, тут ось такий мій невеличкий звіт, я прошила ось цю частину, і, е, як ви бачите, я дуже кольорово замальовую схему, і, як ви бачите, можна по схемі зрозуміти, коли я шию. Ось це я шила в якийсь тиждень виділено блакитним, бо я рахувала хрестики, там зеленим, там жовтим, там знов синім, ну коротше. Ось така у мене система. Рахую, вишиваю, звітую. Ну і хочу вам показати свою гортензію, яка майже-майже завершена, майже, але ні. І тут у мене є величезна претензія до виробника. Як ви бачите, ось це кінець картини. Та? Ось фактично картинка має бути ось-ось вишита. Тут е, приблизно такий самий фон буде, як тут. Тут листочки, тут чорне таке.
І що ви розуміли, тут має бути ось тут чорне, ось тут чорне, ну воно не чорне, воно таке темно-коричневе. Це не чорний колір, це темно-темно-коричневе. Так от, у мене вже нема ниток на це. Тут буде приблизно на цьому клаптику і на цьому клаптику десь приблизно триста хрестиків. У мене просто не вистачило ниток. Я не знаю, чому це так. Більше я вам скажу, що у мене ще як мінімум на двох кольорах не вистачило ниток, але там по одному, по два хрестики. Ця картинка вишивається в дві нитки. Я не помилилась. І якби е, у мене там, умовно, от у мене два кольори не вистачило, я ще це можу допустити. Ну, там погано розрахували, не дали запасу. Але коли тобі не вистачає як мінімум на тридцять, на триста хрестиків, то тут у мене величезне питання. Це плюс до того, що зазвичай виробники кладуть більше ниток на запас. Я не порола цей колір, я вишивала в дві нитки, я вишивала чітко по схемі, і мені не вистачило на триста плюс-мінус хрестиків нитки. Я не писала виробнику, я вирішила трішки, напевно, що самій пошукати цей колір. До речі, скоріш за все, він у мене є в інших наборах Lanarte, я перевірю, можливо, знайду. Але я спробувала пошукати в Dimensions, ой, в ді ем ес, підібрати. Ось дивіться, ось це те, що лишилося. Та? Напевно, що на триста хрестиків його не вистачить. От, я лишила е, ці нитки для того, щоб підібрати. Знайшла, мені Оленка Коваль порадила, каже, дивись, в ді ем ес є самий найтемніший коричневий, тридцять три сімдесят один, але він все одно не, не підходить. Зараз я вам покажу. Перенесла камеру на природнє освітлення, але я не знаю, чи вам тут видно і чи ви бачите різницю. Ось цей е, колір, він трохи, як це, коричневіший, якщо можна так сказати. Цей коричневий, але він більше в чорноту. Ось, ну, давайте я вам, напевно, що, напевно, що ось так покажу, але знову ж таки, воно дуже погано видно, воно вам зливається, воно ніби чорний там і там. Але просто повірте, ось цей темніший. Я думала, що мені з тим усім робити. У мене було бажання написати виробнику і запитати, тому що ось цей колір, він закінчився першим, ніж е, інші два. І запитати, що з тим всім робити, але я розумію, що це час. Я розумію, що, наприклад, вони мені вишлють нитки. Або вони мені скажуть, який це колір. І, скоріш за все, в ді ем ес його нема. Він є в інших, напевно, що, кольорових гамах ниток. Чекати, поки я десь візьму ті нитки, я не хочу. Що я хочу зараз зробити? Я хочу прошити тридцять три сімдесят один потрошку ті участки і подивитися, як воно виглядає. Якщо по факту воно на картинці майже не видно різниці, я так і лишу.
Якщо я побачу, що різниця є і суттєва, я все ж таки напишу виробнику і тоді вже буду чекати. Чому я не хочу чекати? Тому що у мене є інші проєкти, які хочу почати. Сорочка буде рухатися. Марія, я знаю, що ти вболіваєш за неї. Сорочка буде рухатися. Але пам'ятаєте, я вам казала, що я хочу почати шипшину від хитрих синиць. Більше того, я хочу почати ще одну схему осінню, яка нещодавно була мною придбана. Зараз у вас на екрані з'являється схема, яку я ось нещодавно придбала у однієї дизайнерки української. І зараз ви бачите ще три схеми на своїх екранах, які я у неї купила. Загалом чотири. Це мій такий особистий вклад до розвитку наших дизайнерів, до розвитку нашої особистої української вишивки, щоб мені не закидали, що покажіть наших виробників, а у нас нема чого вишивати, а де наші дизайни. Ось, будь ласка, будь ласка. І це добре, що з'являється все більше і більше класних дизайнерів, які роблять е, класні схеми. І це розвиток, це конкуренція, і це класно, коли у нас є вибір свого. І от повертаючись до теми, що пішли рашкінські відео, пішли рашкінські набори, а що ми тепер будемо вишивати? Божечки, де зайдіть в Інстаграм та пошукайте, стільки всього з'явилося нового. І ось саме ці схеми, які зараз ви побачили у себе на екрані, мені вилетіли випадково, хтось з дівчаток перепостив, що десь там якийсь чи то розіграш у дизайнерки на сторінці, ну щось таке, чи хтось просто запостив, що купив схеми. Я пішла, мені сподобалось, і я купила. І я таким чином хочу підтримувати наших. Не впевнена, що я прям вишию всі, всі чотири. Хочу почати з цього віночка. По відгукам, до речі, читала, що у цієї дизайнерки зручні схеми, там небагато кольорів і доволі продумані схеми. Хочу спробувати, буду вам розказувати, як воно мені вишивається. Тому от для того, щоб мене звільнити, по суті, місце на два нових дизайни, я хочу завершити гортензію. А завершити я її не можу, тому що я не знаю, буде лягати колір. У мене щойно з'явилася ідея, хочу при вас ось тут прошити, ну точніше зараз вам мене там мить, а я прошию трішки цим кольором тридцять три сімдесят один, побачу, як воно мені лягає, і вам розкажу у наступному включенні. Так, ну що, друзі, я трошечки прошила ось тут частинку. Воно ось так на картинці, точніше, ось так на екрані у вас взагалі не видно різниці. Подивіться, ось ці нитки, це оригінальний, це тридцять три сімдесят один, вони, напевно, що також вам нічим не відрізняються. Хоча зараз я дивлюсь на екрані, все ж таки мені трішки темніша оця оригінальна. І вона більше в чорноту, ніж в коричневу. Коричневий відтінок тут ледве-ледве помітний. Оцей же відтінок, він більше коричневий. Зараз я спробую вам Знайти, до речі, я купила собі карту кольорів Д М С, зараз я вам покажу на ній, можливо, там краще буде видно. Ось, подивіться, ось він. Ось він, бачите? Він коричневий, а не чорний. Ну, не в чорноту більше. До речі, карта Д М С ось так у мене виглядає. Ой, вибачте за бліки. Де купувала, лишу вам в повідомленні посилання на сайт, де купувала, і мені порадили дівчатка в Синичнику. Я купила, вона ось так виглядає. Бачите, ось таким чином це зроблено. Можна сказати, жива карта Д М С. Не скажу, чи є тут нові номери. А ну, чекайте, зараз з вами подивимось. А, чекайте, чекайте. Вони, до речі, вони тут, знаєте, що вони по кольорах, по кольоровій гамі розбиті, та є двадцять один, двадцять, бачите, дев'ятий є, є нові кольори. Коротше, ось так от вона виглядає, по суті. От, і лишу вам посилання, якщо вам треба буде, то йдіть і купуйте собі. Так, повертаюсь до своєї гортензії. Я ще подумаю, друзі, я ще подумаю, чи варто мені звертатися до виробника і задавати питання, тому що, ну, я не знаю, чи вам видно зараз оця частина, але мені вона відрізняється. Мені вона відрізняється. Вона, ось, якщо в такому освітленні, то ніби ні. Якщо під сонцем, під яскравим освітленням, під освітленням, яке направлене прямо на неї, то воно буде відрізнятися. Не знаю, що його робити. Подумаю. Напишіть мені в коментарях, що би ви робили. Ви б написали виробнику і все ж таки дочекалися тих ниток і вишили, чи просто підібрали би схожий колір. І да, до речі, хочу е, неприємно констатувати той факт, що навіть на тих кольорах, які мені, яких мені вистачило, все одно були моменти, де я просто навіть прораховувала, чи мені вистачить ниток. Тому що, дивіться, ось ця нарізка в Lanarte, я знаю, що вона не всім подобається, але вони, ці ниточки короткі в нарізці, в нарізці. І цієї нарізки вистачає тільки на сорок хрестиків. Я вже перевіряла. І так, і так, і так, і так. Коротше, сорок хрестиків її вистачає, якщо дві нитки шити. І я буквально, коли там прошивала деякі моменти, я бачила, що там мені лишається десь плюс-мінус сто хрестиків, я реально прораховувала, чи мені вистачить отієї пасми, щоб вишити ті сто хрестиків. Це не дуже приємно, я не знаю, чому так у них вийшло з цим набором. Напевно, що подумаю, напевно, що прошию. Я думаю, що якби просто е, дотичні були ось цей край з іншим, з якимось, та, з чорним, воно би було, напевно, що, ну, темно-коричневим, воно би було, напевно, що дуже кидалося в очі. А просто мені пощастило, що лишились такі окремі відрізки, шматочки такі окремі е, прошити. Зараз, чекайте, я знайду прев'ю.
Так, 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 так. Ось дивіться, тут дуже гарно видно. Бачите, фактично ось цю частину я прошила, ось цю трішки прошила, і далі воно такими невеличкими шматочками цим темно-коричневим піде. Тобто я думаю, що... Ой, так, так погано видно. Або так, от. Я думаю, що воно не особливо в очі буде кидатися. Можливо, варто його просто прошити і не париться. Коротше, напишіть мені в коментарях, що би ви в такому випадку робили. А я ще подумаю, якщо мені не захочеться тягнути ту лямку, я, напевно, що просто напишу, можливо, Ланарте і просто повідомлю їм такий факт. От, побачимо, побачимо. Ну, в будь-якому разі в наступному відео я вам про то все розкажу, чим справа <laughs> скінчилась, ви про це дізнаєтесь. На цьому буду завершувати своє невеличке коротеньке відео. Знаю, що не показала наступний процес, який у мене в лотереї на наступний тиждень. Насправді я не дуже його пам'ятаю. Зараз лізти шукати не хочу, тому не покажу на цей раз. На наступному відео покажу результат. От, і на цьому все. На цьому все. Дякую, що ви зі мною. Дякую за увагу. І до наступних зустрічей. Донатьте, не пропускайте збори, допомагаємо, підтримуємо, бо ми того варті. І варта наша країна, щоби бути Україною. До наступних зустрічей ще раз і до побачення.